Ісусу Христу, дорогі сестри і браття, ми з вами сказали, що Ісус Христос, коли говорить про Царство Боже, то Він наводить приклади теж із звичайного нашого життя. Для того, щоб людям дочарувати, що означає Боже Царство, яке благовіститься, і до якого треба докладати зусилля, щоб увійти до нього. І що означає вірити у Бога? Тому що наша віра, дорогі сестри і браття, вона не є чимось таким зовсім вже відірваним від земного життя. Подібно, як інші речі ми робимо у житті, так само і Боже Царство ми приймаємо і можемо його зрозуміти завдяки багатьом відносинам всередині людського суспільства. Бачимо, людське суспільство і стосунки всередині нього, вони не є такі прямолінійні. Бо дуже часто люди думають, що от якщо зробиш зауваження, всі його зрозуміють і виправляться. І взагалі все має бути згідно із правилами, законами і нашими очікуваннями. Але коли приходиш робити зауваження, ти не знаєш, як сприйме зауваження та інша особа. Дуже часто вона сприймає так, що не роблять їй зауваження для того, щоб для збудування, для того, щоб вона краще почувалася і чинилася. Вона чинила у своєму житті. Дуже часто сприймають зауваження як напад на себе. Тому виходять із протестом і захистом, а найкращий захист – то, звичайно, напад. І з того багато непорозумінь, і сварок, і всього подібного. Вже в оцьому найменшому прикладі ми можемо бачити, які непрямолінійні стосунки між людьми і взагалі в нашому світі. Подивімося, наприклад, на ліс. Коли ми прийдемо до лісу, то там ми потрапимо у хаос, де якісь низькі кущі, дерева менші, більші дерева одні впали, а там якісь інші рослини, і воно все так переплетено. Але насправді кажуть, що ліс – це найбільш досконала екологічна система. З нашого погляду воно може виглядати як хаос, а насправді воно так влаштовано, що воно дає життя багатьом істотам, і воно найврівноваженіша екосистема.
І тепер Ісус Христос каже, дивіться, що всіляке буває. Неможливий світ без спокус і без, без різноманітних проблем. Побачимо, дуже часто люди, вони хочуть, очікують і прагнуть, щоб проблем уникнути. Ісус Христос каже, це неможливо. Одного разу, коли Він проповідував до людей, а це євангелист Іван записав, то Він сказав, прийшла моя година вже. І що мені казати? Отче, вибав мене від тієї години? Та ж на те, на цю годину я якраз і прийшов. Дорогі сестри і браття, коли ми дивимося на реальність нашого життя, то ми побачимо, що тут дуже мало прямолінійних відносин. І не буде так, як ми собі це уявляємо і хочемо, щоб уникнути різноманітних труднощів чи проблем. Ось дивіться, одружилися хлопець і дівчина, стали чоловік і жінка, і, здається, життя рушило так, як треба, і вони собі графіки мають, і плани, і все інше, але вони народять дитину, і дитині вже зовсім начхати на їхні плани і їхні графіки. Вона собі живе за своїм планом і графіком, і, і тепер треба підлаштовуватися під її графік. І вже немає ніякої прямолінійності. Тому, дорогі сестри і браття, треба завжди розуміти, що людське життя і життя тієї людини, яка вірує в Бога, це не уникнути проблем і труднощів, а це сміливо з ними зустрітися і їх подолувати згідно із Словом Божим і прикладом і закликом Ісуса Христа. Наше життя – це заклик Ісуса Христа до боротьби проти труднощів, проти спокус, щоб ми трималися Слова Божого і ще іншим показували, що означає триматися Слова Божого, як наслідувати Христа. Слава Ісусу Христу!